Я, здається, першим написав про це кількість місяців тому. Там просто обідуючи з послом Ізраїлю, запитав його, а що взагалі, то ж ніби обіцяли, а де ця система? І він мені так здивовано сказав: слухай, це одна з небагатьох речей, які я тримаю постійно в фокусі. І е, це одна з небагатьох речей, які ми, ми Україні реально допомогли. Е, і е, тому я постійно цікавлюся. Так от каже, я цікавився в наших, тобто він мав на увазі ізраїльтян, і вони на той момент сказали, так а ми все зробили, зараз м'яч повністю на українському боці, і ми не розуміємо, чому воно не рухається далі. Е, я це опублікував, десь, десь, здається, виступив на, на якомусь каналі і в себе в Фейсбуці дав. Воно зарухалося, треба сказати. Я навіть не знав, що таке впливовий, але виявилося, що хтось мене, очевидно, читає в Міністерство оборони, чи, е, значить, і, а, я перепрошую, я забув тоді, я подзвонив своєму другові в Генштаб і запитав, наскільки це все правда. І він мені тоді сказав, слухай, е, на превеликий жаль, він абсолютно правий. Е, вони зробили все і навіть більше. Він навіть так сформулював, каже, навіть там, де ми тягнемо, з нашого боку потрібні якісь дії, а ми їх не робимо і так далі, вони за, буквально заплющували на це очі. І каже, бо в нас е, е, наш Гріша з Винниці знайшов з того боку Грішу з Винниці, і вони разом е, так порозумілися, що, каже, вони йшли нам на зустріч у всьому. І каже, вони справді все зробили навіть більше, а ми якийсь папірець Міністерства оборони ніяк не підпишуть, і вже його футболять, я не знаю скільки часу, і через це ми не можемо цю систему отримати. Почався рух, папірець підписали, все передали, все змонтували, все, що треба було, зробили, а воно ніяк далі не рухається. Пару днів тому, е, може з тиждень, був матеріал на «Дзеркалі тижня», де знову запитали посла Ізраїля Михайла Бродського. Це не той Михайло Бродський, український Михайло Бродський, це інший Михайло Бродський, який сказав, що та ми вже все точно зробили. Я не знаю, що ви від нас хочете, вся проблема в Україні. І почався певний скандальчик. І я сьогодні запитав, наскільки це правда, що воно і далі е, м'яч на боці України, хоча це вже не м'яч, це вже ну просто все в нас, а система не діє.
І я отримав сьогодні інформацію з Генерального штабу, що А. Система працює фантастично в тестовому режимі. Вона справді показує, от він сказав, оцей недавній, наприклад, оця атака балістикою, ізраїльська система, яка, в принципі, цивільна, у нас для цивільних цілей е, призначена, е, вона показала е, значить, ці цілі раніше, ніж наші військові системи. Тобто система працює і працює дуже гарно. Але тільки в тестовому режимі, вона більше нікуди не підключена. Питаю, чому? Як таке може бути? Каже, ми почали е, переговори з адміністрацією міста Києва. Кличко три рази присилав нам людину, яка за це відповідає, якийсь директор департаменту, який тут, каже, ледве на колінах не стояв і казав: хлопці, та я ж дуже хочу, мені за це голову знімають. Я в будь-який момент, але це не наша функція. Функція це, на жаль, це сфера відповідальності Де Ес Ен Ес. Вони мають поставити оці гучномовці, ну, коротше, створити інфраструктуру для того, щоб не тільки люди в Генштабі, а населення могло довідатися, що ж твориться. І каже, ти зараз подивися, якийсь безпілотник в районі Василькова там п'ять годин кружляє, а в нас по тривозі е, тут паралізована вся Київська область і місто Київ, бо в нас немає, бо ця система не працює. Каже, ми б'ємося, б'ємося, не можемо нічого зробити. А тепер увага! Всім слухати чому.
Пане Карл, немає звуку. Нема звуку. Ми вас не чуємо. Ви бачите, що відбувається? От на самому цікавому моменті, пане Карл, ми не чуємо вас. Нема звуку. Нема. Давайте перезайдіть, будь ласка. Щось не те. На самому цікавому моменті, ви дивіться, люди добрі, що відбувається.
Вчора.
О! Зараз йде, по-моєму. Скажіть кілька слів.
Так, пане Карле, мене чутно? Зараз перезайде. Друзі, ще раз доєднуватися до, доєднайтеся до YouTube каналу Близнюк НАЖИВО і вподобайку прямо зараз. Ну і хто може допомогти, будь ласка, під кожним відео є пояснення. О, є. Ви...
Я не знаю, в який момент ви мене втратили.
А в той момент, коли ви сказали «увага».
Так, так. Так от тепер увага, бачите, нас слухають. Е, значить, Де Ес Ен Ес каже, що в них є в плані розробка власної системи раннього попередження, і вони її навіть вже розробляють, і навіть вже витратили на це певні кошти. І вони не хочуть користуватися чужою, тим паче, що в них там не все співпадає. Ці кажуть, слухай, та, та дуже серйозна система, ви її включаєте, вам щось треба, доточіть там щось, якщо вам щось необхідно, те, чого в ній немає. Ті кажуть, ні, ми робимо свою. От така гарна історія. Тобто, я поясню для тих, хто сам не розуміє. В бюджеті Де Ес Ен Ес є кошти на те, щоб щось там подібне розробити. Чи вони розроблять щось? Коли розроблять? Чи буде воно працювати? Чи буде воно взагалі порівнюване з тим, що зробили ізраїльтяни, в яких це, сам розумієш, ну, на, на якому рівні це все зроблено? Це, про це ніхто навіть не каже. Але головне, воно вже може працювати вчора, не паралізувати трьохмільйонне місто, місто на п'ять годин, бо я кажу, в Василькові літає безпілотник, а чітко вказувати тоді, коли в цьому є потреба, який саме район має е, заходити в бомбосховище, готуватися і так далі. Ми паралізуємо країну, тому що в Де Ес Ен Ес хтось вирішив вкрасти там, умовно кажучи, якийсь мільйон гривень на розробці цієї системи. От вам відповідь, чому воно в нас досі не працює. Як, Саша?
Знаєте, я ж, ми ж паралелі можемо провести по майже практично всіх, скажімо, сферах сьогодні. По міжнародці, наприклад. Чому нас не чують? Чому з нами не рахуються? Так само можемо провести паралелі. Тому що знаходяться якісь ось такі, які кажуть, та нам не треба. Ні, це вам не треба. Це вам не треба, бо ви людей не спитали.
Давайте розберемо цю останню ситуацію з Рамштайном, з самітом миру. Спочатку створюється шоу, я маю на увазі саміт миру, де всі мають відкрити роти, очі і сказати: ах, давайте поаплодуємо. Ой, як добре, всі країни, дивіться, з'їхалися, подивилися всі країни, з'їхалися, а, а, а про другий саміт, я так розумію, вже варто і забути. А мені цікаво, скільки коштів було на це витрачено? На ці всі...
Та що там ті кошти? Ну, витратили там, умовно кажучи, мільйон баксів чи, там, чи, чи півмільйон. Яке це має значення?
Час!
Люди гинуть кожен день, мільярди йдуть на цю війну, втрачаємо, ми за вчорашній день втратили вісімнадцять кілометрів.
Час! Час!
Ми втрачаємо кожен день територію. Не кажу про все решта. Люди гинуть, солдати отримують поранення, лікуються, ламаються долі і так далі. Живуть в нелюдських умовах. А ніхто, ну, там, ніхто серйозно не, не, питанням війни і миру, умовно кажучи, ніхто не займається. Чому? Ну от ми вже говорили сьогодні про Ізраїль, я ще раз раджу згадати. Ну, хтось бачив, що Бібі Нетаньягу бігав по світу і кричав, давайте зберемо мирну конференцію. Якщо ми треба вирішувати питання, він або вирішує напряму з тією країною, або якщо це там та країна не хоче мати з ним, значить через посередників. Які нафіг конференції? Кому потрібні конференції? Е, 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 миру в таких умовах, мир в даному, в нашому е, випадку, а точніше, принаймні припинення вогню, це результат суперважких компромісів з двох боків. З двох, бо ми втрачаємо е, е, свою територію, бо ми, е, значить, е, е, поступаємося якимись елементами е, е, суверенітету, очевидно, для, для компромісу. Москалі також втрачають. Тобто вони там пообіцяли Україну захопити, принаймні там е, велику її частину там і так далі, а захопили не так вже й багато відносно. І е, навіть ті е, там області, які вони приєднали до себе по Конституції, вони ще де-факто ні, ну принаймні Донбас ми, схоже, що втрачаємо, а там Херсонська, Запорізька, ані Херсон, ані Запоріжжя, вони не їхні. Тобто їм доведеться, якщо мова зайде про компроміс, теж йти на якісь умовно поступки. Звичайно, що це поступки агресора і покидьків і так далі. Але це все одно удар певний по іміджу великого імператора Путіна і так далі. Тобто Досягнення таких компромісів – це є плід важкенної праці за зачиненими дверима, в повній, в обстановці повній секретності, для того, щоб можна було чогось добитися. Бо щойно звідти витікає інформація, в кожній країні починається галас, і, е, звичайно, що переговірники, а точніше, ті, хто уповноважив цих людей на переговори, кажуть, ні-ні-ні, ми, ні, та ми, ні, ми навіть не збиралися їм там пропонувати такі-то поступки. Але ну так воно відбувається, так домовляється про компроміси, не домовляються інакше. Які конференції, які плани миру, які тягають по всьому, е, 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 по всьому світові і так далі. Що план миру? Е, дайте нам того, дайте нам того, дайте нам того. Вони якби хотіли їм або могли, то вони би вже дали. Якщо не дають, значить вони або не хочуть, або не можуть, або вважають, що це і суперечить їхнім інтересам. Що ти їм пишеш ті списки дурні? Для чого? Для кого? Хіба це так відбувається? Які плани? Які конференції? Інша справа приїхати і сказати, будь ласка, Сполучені Штати, будьте нашим посередником, всадіть нас за стіл переговорів, поговоріть з китайцями, пообіцяйте їм, умовно кажучи, зниження там, е, торгового мита на е, таку-то їхню продукцію, для того, щоб вони змусили Путіна сісти з нами за стіл на реалістичних умовах. Це так відбувається дипломатія. А, а це що? Які там конференції до дупи? Ну, смішно, чесно.